От ми маємо в об'ємі, так? І, по-перше, ми зайшли в 3D, дивимося на 3D, ми хочемо зайти всередину, так? То ми маємо у вигляді, по-перше, активовуємо параметри вигляду, клацаємо по простору. Далі в параметрах вигляду є Extents, тобто це є межі, можна сказати, межі вигляду. І є такий параметр у 3D, називається Section Box. Ось він з'являється. Треба завжди трошки почекати або Apply, застосувати. З'являються його контури, активовуємо і акуратно, з часом це навики набуваються, з кожної грані є отакі по дві стрілочки. Я записувала стінку, то там, ну, подвійні, буду потім закидати стрілочки. А тут ми бачимо, насправді, з кожної грані, ось тут є по стрілочці вверх-вниз, вперед-назад, вліво-вправо. Ось, якщо ми захочемо зайти всередину і подивитися на розріз, ну, до речі, як варіант, це може бути копія вигляду. Давайте зробимо Duplicate View, Duplicate with Detailing, так? І в цьому варіанті, другому, ми оцей section box задіємо ось так. Акуратно дивимося, грань понизу. От бачите, отут понизу ось, можна побачити, скільки ми розрізали. Відпускаємо, ну, трохи забагато, можна ось так. Ось, тобто нижня грань, от вона поки, і мені насправді деколи тяжко буває зорієнтуватися, так? Але можна по цій нижній стрілочці, можна рисочці, та, подивитися, скільки ми відрізаємо. І таким чином оцей вигляд вже буде зберігати саме цей варіант, а цей буде мати повну хату. Тут, до речі, можна і виключити саме section box. Ось. Тут буде з ним, а тут буде без. Взагалі, таким чином, дублюванням виглядів ми можемо собі створювати варіанти, які нам зручні. Це, зокрема, може бути ще один варіант, от 3D, знов Duplicate, і ми зробимо Duplicate, але ми вже тут напишемо, ось тут назвемо, беремо Rename, тут напишемо розріз або січення. Січення, можна section написати англійською. А ось отут буде нам актуальний трошки пізніше, але теж це план меблів. Так? Права кнопка, беремо Rename і пишемо, ну, може бути, це буде 3D-шка з виглядом першого поверху. Я напишу план меблів або вигляд, а ну, перший поверх. Перший поверх. Наприклад, ми захочемо зробити так, щоб дивитися, наприклад, зверху на модель першого поверху. І тепер включаємо, клацаємо по 3D View, Section Box. Ось, клацаємо по знову боксику, але вже беремо верхню стрілочку і відтягуємо. Тут треба дивитися по ось цих гранях, і видно чітко, де вона йде. А в ідеалі це на рівні вікон. В середньому це метр 10, метр 20. Ось. І оцей вигляд, дивіться, ми можемо навіть так ідеально налаштувати. От топ. Ось, коли ми клацаємо ось тут, є така навігація. Оце є правильний такий от вигляд ну, можна сказати, це є 3D, але це вигляд плану. І от тут ми будемо розставляти, так, і це буде видно як на плані. У мене в учениці вже так було, що вона хотіла властивості плану побачити на 3D. Але, ну, насправді дуже і не відрізняєш, тому що ми бачимо ортогональні чіткі проекції, але тим не менше це є 3D, це 3D вигляд. Ось. І тому в нас в підсумку є ось такий, ось такий і ось такий вигляди.